Близько тисячі врятованих. Це результат роботи волонтерів служби порятунку тварин. Вони евакуюють хвостатих та вусатих із зони бойових дій.
І серед них не тільки собаки чи коти, а й ведмеді та леви, розповів нам Влад Величко. А далі його сюжет.
Авдіївка, Чорнобаївка, Бахмут. Список гарячих точок можна продовжувати. Це місця, звідки волонтери вивозять тварин.
Ну, ми підходили до окупантів на 500 метрів.
А от кличуть зооволонтерів наші армійці, які знаходять тварин. Далі бійці допомагають вивозити чотирилапих із зони бойових дій.
Я забезпечую знерухомлення тварини, а вже грузити та все інше, звісно, вони допомагають.
За час Великої війни Наталя разом з іншими волонтерами вивезла понад 1000 тварин – і домашніх, і диких, які помирали під російськими обстрілами, часто без їжі та води. Після евакуації більшість із них доставляють сюди, до реабілітаційного центру поблизу Києва. Тут тварин лікують та доглядають. У вольєрах не лише звичайні коти і собаки.
У нас зараз сидить 5 левів, 3 тигра, рись, дикобраз, там лебеді, білки, лисиці, єнотоподібні собаки.
Зооволонтери рятують тварин не лише поблизу фронту, а й на території Київщини.
Працюють вони зараз, якщо як швидкі медичні допомоги, то по Київській області, а як бригади евакуації, то якраз з гарячих точок зон бойових дій евакуюють тварин.
Одна із них якраз готується до виїзду.
Люди спасли собачку, нам потрібно її зараз забрати у них і перевезти до притулку «Сіріус».
Де саме забрати?
На Виноградарі.
Цей запит отримали на гарячій лінії екстреної допомоги тваринам 303. Звернутись на неї може кожен. Тому якщо ви знайшли звіра, який потрапив у біду, телефонуйте та опишіть ситуацію. Після чого очікуйте на прибуття екіпажу служби порятунку. Допомагають безкоштовно. Владислав Величко, Данил Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.